Вітаю, ви вчергове потрапили у рейтинг 100 найвпливовіших жінок. Відчуваєте свій вплив на ситуацію в країні?
Все, що проходить в країні і в світі, шукайте жінку. Про це не всі говорять. Бо ми ж завжди хто шия, да, як вони кажуть. Але знаєте, чим я здивована? Що вони в більшості вважають, що це їх рішення. <laughs> Ну так вони скільки віков вважають.
Зараз вас можна назвати найближчою соратницею Юлії Тимошенко. Як ви поставилися до чоловічої частини, які просто розвернулися, гримнули дверима і пішли з партії «Батьківщина», хоча тривалий час були поруч, тим паче Турчинов?
Ні, ні, Катюш, це не зрада. Ми з вами дуже багато чоловіків знаємо в нашому житті, яких жінка з молодості підняла, зробила з нього із того, що було, да, героя, а потім він її змінює. На молодую, мабуть, вважали, що вони вже виросли. Ну, таке життя, ну скільки ми цього бачили, да?
Ми з вами вже говорили про те, що ваш син пішов воювати у зону АТО. Чи повернувся він і чи збирається знову?
Він повернувся. Зараз ми проходимо ту ж систему, яку будуть проходити всі, це пост-афганський синдром, як його маю назву. Це страшенне бажання всіма воювати. Він зараз не може себе знайти, бо їх розформували. Зараз хочуть або в армію, щоб йшли, або в міліцію. Він ні туди, ні сюди не збирається, у нього інший фах. Ті питання, які піднімають зараз лікарі, що всі вони повинні пройти реабілітацію, я це бачу.